Хей, хо, друзі, усім привіт! Сьогодні відео буде на тему податків. Про податки, персональні податки, податки на їжу, податки на зарплатню, про все це, тому що правильно близиться термін подачі декларацій, який в Канаді він триває до 30 квітня. Тобто, в принципі, вже все, потрібно все, в принципі, враховувати, шукати бухгалтера або консультуватись. Зараз для українців дуже багато проводять саме консультації в таких організаціях, як ISANS, UMCA. Вони проводять консультації на цю тему. ISANS навіть виділяє вам персонального бухгалтера чи щось на кшталт цього. Побачимо, як це буде працювати, але це потрібно, тому що не всі знають, як це робити, не всі просто розуміють, як це працює. Зараз я попробую вам розказати про податкування Канади, про те, як воно проходить, чому деякі люди, не знаючи всіх нюансів, чомусь цього бояться, <laughs> так? Я не розумію цього. В принципі, про все це далі. Зараз ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал. Вам це зробити не важко, мені приємно, і ви просуваєте україномовний контент, а це зараз дуже важливо. Ну що ж, друзі, не буду більше затримувати вас. Погнали! І так, Personal Income Tax – це податок на весь ваш дохід, який ви заробляєте в Канаді протягом року. Тобто, неважливо, це просто ви там, не знаю, отримали його, яким пішли і просто десь підробили, отримали на роботі вашу зарплатню, вам хтось зробив якийсь перевід, вам це все прийдеться подати в податкову, об'яснити. І це, в принципі, не так важко. І, звісно, я рекомендую звертатись до бухгалтерів, тому що це все коштує не якихось великих грошей, там, в залежності, де ви знаходитесь. Також, так, податкова система Канади відрізняється по провінції, але про це ми далі поговоримо. Бухгалтер, в принципі, коштує недорого, в середньому це, якщо брати всі провінції з'єднати, приблизно у вас вийде 50-70 доларів. Хороший бухгалтер, який все вам класно зробить. Ньюкамерам зараз є можливість вернути якусь частину податків, але знову ж таки є мінімальні пороги зарплат, все також залежить від провінції. Взагалі податок складається з двох податків, це Federal Tax 15% і ваш плюс провінційний податок. Тобто, якщо ви заробляєте якусь зарплатню, в кожної провінції є своє оподаткування, воно залежить від того, яку зарплатню ви отримуєте. Наприклад, є в нас Нова Шотландія, Нова Скошія, в ній система така, що до 29 тисяч 590 чи скількись доларів, всі таблички я зараз прикріплю. Також буде ссылка на сайт, міграційний сайт Канади, де ви побачите, зможете по провінціях побачити податок в своїй провінції і, в принципі, щось розрахувати, так? Тобто, Кожна категорія у нас до 29 тисяч, там 500 нехай буде, округлимо, це одна сума, процент. Далі до там 50 тисяч від 29 інша і так далі. Наприклад, там в Онтаріо в провінції своя система, там такі, але сама суть цього, що є 15% федерального налогу, він йде всюди, і до нього додається ось цей процент провінційного налогу, який залежить від вашої провінції і її оподаткування. Також не забувайте, що дуже багато людей дивує, і це дивувало на початку нас, тому що це трішки якби давить на голову те, що ви йдете в магазин, неважливо, це, наприклад, одяг, взуття, продукти. Коротше, любий майже магазин, ви доплачуєте також налог 15%. Це sales tax. І коли ви йдете, наприклад, в магазин купляти собі, не знаю, візьмемо, наприклад, кросовки, які коштують там $120, класні кросовки, вони ж йдуть по скидці, все рівно ви на касі доплатите 15% налогу. Так само, податку, вибачте. І так само зі всім. Тому це трошки дивує, до цього треба привикнути, просто що ви вкладуєте вже машинально цю суму в вартість. Так ось, є, як ми розуміємо, податок на весь ваш дохід, який ви маєте подати до 30 квітня, до 31-го. Також є окремо податок на продукти в магазинах, в торгових центрах, в шопінг-молах, всюди. І окремий податок на житло. І також податок на житло, на покупку житла буде різнитись від провінції. Чому багато людей їдуть в одну провінцію, отримують тут піар, неважливо, яка це провінція, там, наприклад, для когось легше отримати в Атлантичних провінціях, для когось легше в Манітобі, а потім, наприклад, багато хто перебирається в Альберту, тому що податок на нерухомість, на житло, на купівлю житла там нижчий. І так працює тут ця система, і, в принципі, вона досить доволі проста, якщо все зрозуміти, і з часом ви до неї привикнете, тут немає нічого важкого, просто деяким людям лінь в ній розбиратись, деякі люди просто десь почули, що це дуже вау, такі великі податки. Так, податки досить великі, але знову ж таки, якщо ви отримуєте першу цю, якби, зарплату мінімальну або чуть вище, у вас не буде супервеликий податок. І знову ж таки, Податки дуже великі, там по 20% йдуть від суми 100 тисяч, 150 тисяч доларів. І знову ж таки від провінції вони різняться. І це не такі вже й великі суми, як в тій самій Франції, там 50%, та там в Іспанії, ну, коротше, в Англії. Ви це прекрасно розумієте. І так, рекомендації про перше, бухгалтер, який за вас це все заповнить. Якщо ви приїхали з дитиною без чоловіка, це, ну, дуже великий плюс і дуже великий відсоток того, що вам повернуть налог, повернуть вам податок, який ви заробили за півроку тут, хто там майже рік, за цей час, який ви тут пропрацювали. Тому не скупіться, нанімайте бухгалтера, він за вас все заповнить, все вам пояснить, також допоможе вам розібратись в майбутньому. Якщо там хтось житло, но житло зараз купити іммігрантам неможливо, з 1 січня діє закон, по якому заборонено мігрантам купувати житло, тільки після отримання Permanent Resident ви зможете купити тут житло. Тепер ось така фішка для мігрантів, тому що з житлом <laughs> великі проблеми всюди, так? Зараз саме на оренду та, ну, ціни на житло знову ж таки ростуть. Такий новий закон в Канаді. Так, що на рахунок всіх цих податків? До цього просто треба привикнути. Ссылка на сайт Міграційної Канади, де ви зможете просто побачити всі податки, які є по провінціях, подивитись, порівняти свою зарплатню, зрозуміти плюс-мінус. Я знову ж таки, хто працює, де є такі штуки, як ADP на роботі, де ви відмічаєтесь, у вас є додаток, в якому ви бачите, скільки вам заплатили, скільки ваша компанія вже заплатила за податок. Бо більшість компаній платять за вас федеральний податок, і там він де якась сума провінційного, ну це якби середня сума. І ви подаєте декларацію, і дуже багато йшло на те, що, можливо, вам прийдеться доплатити. Ні, це мало ймовірно, що прийдеться комусь доплатити, особливо ньюкамерам нам на початку, тому ви можете все порівняти, подивитись. Знову ж таки, не лініться заплатити ті 50, 70, навіть 100 доларів, незалежно від того, хто де знаходиться, в якому місті. Бухгалтеру, який за вас все це зробить, допоможе, там навіть відправить, і у вас буде просто спокій і геморой. Ви можете не платити, звісно, податки. Канада їх, в принципі, не перевіряє, якщо так розібратись. Бо, знову ж таки, якщо за вас там фірма платила. Але якщо надійде якийсь момент, що просто до вас докопаються, захочуть перевірити вас, а ви не сплатили податки, друзі, то ви, в принципі, можете покинути Канаду на віки вічні. Тому не лініться, якщо ви плануєте тут затриматись, отримати permanent residence, залишитись жити, отримати громадянство. Це дуже важлива штука. Зараз настає цей момент, коли потрібно цим зайнятися.
В принципі, вже починаючи з лютого, можете цим займатися. І, знову ж таки, чим швидше ви це зробите, тим краще саме для вас. Тому що чим пізніше, тим більше йде нагрузка, ваші заявки будуть розглядатись довше. І це все, якщо вам, наприклад, мають вернути якусь частину податків, то це буде тривати довше набагато. Ну що ж, персональні податки по провінціям в описі на сайті ви всі можете побачити. Не забувайте, що є податок на продукти, на речі, які ви купляєте. До цього просто треба звикнути, і ви як тут будете жити, це все буде просто. В цьому немає нічого важкого, ви вже машинально будете додавати це в голові. Ну, ті самі, ну, неважливо, куди ви тут підете, в який магазин, в який ресторан, всюди буде податок 15% зверху на це. І податки на нерухомість, вони різняться від провінції. Дуже багато людей отримують permanent resident в одній провінції, наприклад, їдуть на роботу, де податки на зарплату менші, заробляють, відкладають, в них виходить відкладати більше грошей. Потім, коли вони збирають, вони вже переміщуються в іншу провінцію, там купляють житло, там оселяються вже на постійній основі. Це теж дуже нормальна практика. Тому, друзі, дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, вам не важко, мені приємно, і не забувайте подати декларацію з вашими податками, тому що це на самом ділі дуже важливо, і не тяніть з цим. Термін тільки до 30 квітня, не забувайте це. Всім удачі, всім па!